Збірна України перемагає Грузію та дарує вболівальникам надію. А от Сергій Ребров все ще доволі агресивно спілкується з журналістами. Вітаємо, друзі! З вами Футбол України. Ну що ж, збірна України нарешті дарує нам хороші емоції і перемагає. Вперше перемагає у цій Лізі націй. Нам вдалося здолати доволі серйозного опонента. Як виявляється, тепер Грузія для нас серйозний опонент, але ну такі реалії. Ну і перемагаємо ми, власне, збірну Грузії, яка, на думку багатьох, перед цим поєдинком була ну навіть фаворитом у цьому протистоянні. Про те, як відбувся цей поєдинок, власне, сьогодні і поговоримо. Тож підписуйтесь на канал Футбол України і поїхали. Нехай не надто яскраво, але все ж таки головне – це результат, і після матчу з Грузією ми кладемо до свого активу три очки. Перш за все до стартового складу, де було доволі багато змін. Зокрема, там ми побачили Таловєрова та Гуцуляка, ну і головне дебютанта Калюжного. У першому таймі команда Сергія Реброва більше володіла ініціативою і перший же момент зуміла втілити у гол. Після помилки Кочорашвілі точний удар із далекої відстані наніс Михайло Мудрик, до слова, після передачі від Георгія Судакова. По перерві глядачі на трибунах стадіону в Познані голів не побачили. Так, грузини зуміли забити, але його не зарахували цей м'яч через офсайд. До слова, курйозний епізод стався у першому таймі, через що до нього додали аж дев'ять хвилин. На стадіоні раптово зникло світло, але це питання швидко владнали та гру продовжили. Щодо оцінок, то найкращим визнали Михайла Мудрика, який отримав вісім і три. Відзначаємо також високий бал у дебютанта Калюжного сім і вісім. У турнірній таблиці ми поки все ще останні, але тепер маємо однакову кількість очок із Албанією. Ця команда програла Чехії нуль два. Наш наступний матч запланований на чотирнадцяте жовтня. Це буде якраз таки гра із Чехією. Ну а далі до цікавішого, до Сергія Реброва та його післяматчевої прес-конференції. Вона знову була доволі стерильною, але один діалог все ж таки можемо виділити. Стався він, власне, між Ребровим та журналістом Ендрю Тодосом, який запитав тренера, чому у цьому матчі команда грала більш інтенсивно та енергійно, аніж у попередніх іграх. На це Ребров доволі нестримано заявив: «Я не знаю, можливо, це ви такого не бачили, але я бачив. Особливо у другому таймі гри проти Чехії ми нанесли більше двадцяти ударів, але, на жаль, програли. Сьогоднішнім матчем я не здивований, я бачив бажання гравців. Найважливішим було зробити результат, і сьогодні це було на першому місці». Також тренер пояснив, чому не було у складі Тараса Степаненко. Йому все ще не дозволяє грати травма, однак на наступний поєдинок його все ж таки чекають у складі.
Ну і не можемо оминути сьогодні також ігри наших збірних інших вікових категорій. Так, зокрема, команда Ю двадцять один поступилася Англії. Україна відкрила рахунок на сімдесят першій хвилині зусиллями Михавка, однак програла, пропустивши двічі наприкінці гри, а саме на вісімдесят восьмій та дев'яносто другій хвилинах від Макеті. Це перша наша поразка за дев'ять поєдинків. Нині в активі збірної Ю двадцять один двадцять чотири бали і у групі F ми лідируємо. Наступний матч відбудеться п'ятнадцятого жовтня проти команди Сербії. Програла, на жаль, і команда Ю двадцять один, поступилися ми збірній Нідерландів. Команди зустрічалися у рамках міжнародного турніру в Марбельї, і долю зустрічі вирішив єдиний гол Вандерберга на сімдесят восьмій хвилині. Ну що ж, друзі, так, у нас є перемога, і це найголовніше. Давайте дочекаємося тепер наступного матчу, після якого, напевно, цей збір і можна буде проаналізувати більш глибоко. В будь-якому випадку позитивні зрушення у грі нашої команди є, і потрібно це визнавати, потрібно це відзначати. Тепер бажаємо нашій команді зберегти цей позитивний запал, позитивну енергію. Закликаємо і вас зберігати позитив та вірити у нашу команду до останнього. Підписуйтесь на канал Футбол України, будьте на зв'язку і скоро побачимось.